Зараз точно дуже актуально купити трактора з кабіною, тому що як мінімум не буде падати сніг на голову і не простудишся. Зараз трішки пройдемося по нашим тракторам, що з кабіною є по наявності у нас в Хмельницькому. чотириста чотири S C U – це сороківка, найбюджетніша, з прижимною гідравлікою, з ось такою новою обшивкою, з люком, з опаленням. А на звичайній коробці є прижимна гідравліка. дев'ять сто ціна, два роки гарантії, наша доставка. Цікавий кентаврик на п'ятдесяточній базі, цей, що у нас дешевший йде від його максимальної версії, дванадцять дев'ятсот. Прижимна гідравліка, реверс, великі колеса, кондиціонер, опалення, ось така кабіна дуже цікава. дванадцять дев'ятсот та два роки гарантії від Kentavr. Б К К У. ДТЗшка також по наявності за вартістю сімнадцять сімсот, це три і вісім двигун на Common Rail. ТБшна здорова платформа на великих колесах, двадцять четверті спереду, тридцять другі ззаду. сімнадцять сімсот актуальна вартість, є по наявності. Усім відомий Lovol зараз за зниженою ціною сімнадцять дев'ятсот. п'ятдесяточна класна база, всім відомий тракторець, кондиціонер, опалення, примусова гідравліка, виносний важіль сімнадцять дев'ятсот. Новинка від Хорстів – це ось такий версія R п'ятсот чотири C C U, найбюджетніший з кондиціонером, хоч він зараз досить неактуальний, десять п'ятсот, і в цій п'ятдесятці є абсолютно все. Ну, в складі теж маємо техніку, це Model S п'ятсот чотири C C U є, кентаври. А є у нас з кондиціонером, є моделі без кондиціонеру. десять сімсот без кондиціонеру та дванадцять тисяч доларів із кондиціонером. Теж дуже цікава моделька, за свої гроші точно вона вартує. Ну, а це сама дешевша сороківка з кабіною, з заводською, вісім шістсот ціна. Всім відомий трактор Джинма, досить непопулярний через досить вузьку кабіну, тому треба приїхати, примірятись, чи вам буде у ній зручно. вісім шістсот його ціна та два роки гарантії. На заміну мототрактора точно можна взяти ось такі сто двадцятий або сто сороковий Д Т З. І на них, до речі, діє зараз новорічна знижка, це тисяча чотириста доларів мінус на сто двадцятий. Актуальна вартість тридцять одна дев'ятсот, мінус тисяча чотириста. Та на сто сороковий є знижка в тисячу доларів. Актуальна вартість тридцять дев'ять дев'ятсот, мінус тисяча. Три роки гарантії, є по наявності, є доставка, є лізинг, є кредитування, всі види розрахунку. Трактори є по наявності у нас на майданчику Хмельницькому. На кожен із них можна приїхати, проїхатись за вулицею Польова один дріб чотири Б, ще раз наголошую, місто Хмельницький. Якщо цікаво, доставка діє по Україні, є обмін на ваш вживаний трактор, тому щоб не хворіти, треба купувати, звісно, трактор з кабіною.